Вона вже починає махати дуже ногами. Дивися, ціла вже мокра шапка. Ну що не підходить? Ну що не так?
Куди падаєш?
Ну, хто тут злився? Ну, хто казав злитися?
Бажаємо тобі щастя, здоров'я, щоб ти дотягнула до мать героїні. Так. Муа.
Дай губи.
Хотіла тебе, щоб ти була червона.
Боже, боже. Ну, чого ти злилася? Хто злився? Кинули дитину, ніхто на нього уваги не звертає, та? Йо! Всі пішли, тебе лишили, правда?
Вже все, вже тихо.
Каже, мамо, я ж лиш поїла. Опа, Марія. Дай котик, давай. Хто свариться?
Але то є пехталка.
Зайчик. Зайчик. Вітаю, то це таке.
Дякую.
А поцьомати?
А будь здорова. А молодець, будь здорова. Боже, думаю, суто нема чим в хаті дихати, правда? Повно людей, каже, в нас нема чим дихати.
Дайте приїзд.
Тату, тепер.
Що ти? Я та інший раз.
Я не знаю, я думав, що Володі. Але я
Мені казав.
Амінь. Во ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Благословений Бог наш завжди, нині, повсякчас, на віки вічні. Амінь. Амінь. Господу помолімся. Ім'я Твоє, Господи Боже, істини, до Сина Святого Духа, твою руку на рабу Твою, Марію Злату. Де ти там є? Щоб вона сподобалася прибігла до імені Твого. Віддали від них до давнього мани, сповни їх вірою, надією, любов'ю в Тебе, щоб зрозуміли. Вижни з них усякого лукавого, нечистого духа, що скрився гніздицю в серці їхньому. Чи відрікає сатани всіх діл його, всіх ангелів, всього служіння, всієї гордині його?
Відрікаюся.
Чи відрікає сатани всіх діл його, всіх ангелів, всього служіння, всієї гордині його?
Відрікаюся.
Чи відрікає сатани всіх діл його, всіх ангелів, всього служіння, всієї гордині його?
Відрікаюся.
Чи відріклися ви сатани?
Відріклися.
Чи з'єднуєтесь з Христом?
З'єднуюсь.
Чи віруєте Йому?
Вірую.
Тепер прошу, повертайтеся.
Вірую во єдиного Бога, Отця Вседержителя,
І землі всього видимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого єдинородного, від Отця рожденного перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, рожденного, несотвореного, з Отцем, що через нього все сталося.
всього видимого і невидимого, і єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця рожденного перед усіма віками, світла від світла, Бога істинного від Бога істинного, несотвореного, єдиносущного з Отцем, сталося.
Він задля нас, людей і нашого ради спасення, зійшов із небес і оплотився від Духа Святого і Марії Діви, і стався чоловіком.
Воплотився від Духа Святого,
І був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням. І вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, йому царство не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівнославимий, що говорив через пророків, єдину святу Соборну і апостольську церкву, сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих, життя будущого віку.
що від Отця і Сина і сходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо. Давай сюди. А собі взяв.
Амінь.
Благословений Бог наш, що хочуть люди спаслися, до пізнання істини прийшли, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Господу помолімся.
Господи, помилуй.
Владико, Господи, Боже наш, поклич рабів своїх, раба свого Максима, рабу свою Марію, Злату і рабу свою Уляну, до святого просвіщення, сподоби їх молити ці благодаті святого хрещення, зійми їх вети, сповни їх на життя вічне, сповни їх сили Святого Духа, на з'їдання Христом Твоїм, щоб вони не були більш дітьми тіла, але дітьми Твого Царства. Помазується раба Божа Марія Злата і елеєм радості, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, щоб відкритий розум її на прийняття Христової віри, пізнання істини повсякчас на віки віки. На зцілення душі і тіла.
Амінь.
Ой, папульки поховала. О. Щоб вона любила Господа Бога всім серцем своїм, усією душею ближнього свого, як саму себе, щоби щиросердечно взяла, була йому Христові несла тягарі, ухилялася похотів тілесних. Ну, ти не перепирайся зі мною, добре? Спочатку я то помажу тобі. О, давай ще то плечико.
Та достану, достану, ну. На слухання віри і прийняття Божественної Євангелії, щоб відкритий слух її. Вже де діатез дістала? Ага, мама щось з'їла вже. Щоб вона підносила руки свої до святині, чинила правду на всякий час і благословила Господа. Давай свою руцю, де там ти? О, друга де є? О, є, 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 все. Ти в вельоні зразу. Щоб ходила слідами заповідів Христових. Ще ховайте, ховайте ще ноги. Зараз ми ще вернемося. Чуть-чуть, отак от, трішки прижми, я потім. Хрещається раба Божа Марія Злата у ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Амінь.
Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, на віки віків.
Амінь.
Слава Тобі, Христе Боже наш, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Помилуй, благослови. Христос, істинний Бог наш, хрестився з води від Йоанна в Йордані, спасіння нашого ради молитвами чистої своєї Матері, святих славних та хвальних апостолів, преподобних богоносців отців наших, і святих, святого ісповідника Максима, святої мучениці Уляни, святої Марії Злати, імена яких даємо, всіх святих помилуй, спаси нас, бо він благий чоловіколюбець.
Господу помолімо.
Господи, помилуй.
Господи Боже, Вседержителю, Отче Господа нашого Ісуса Христа, що Словом Твоїм сотворив всяку істоту словесну і безсловесну, все з небуття до буття Твою, молимося та просимо. Ти волею спас рабів своїх Ірину, Мар'яну, Галину, і очисти їх всякого гріха, і дітей від них народжених поблагослови. Хрестіться всі. Вирости і освяти, зроби їх доброчесними, розумними, Ти їх привів, показав їм світла видави, щоб духовно сподобалися світла в час, який Ти їм визначив, що приєдналися до святого стада Твого через єдинородного Сина, з ним благословен єси, з Пресвятим, Благим, Животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас, на віки віків.
Амінь.
Господу помолімо.
Господи, помилуй.
Господи Боже наш, що прийшов на спасіння роду людського, прийди на рабів Твоїх, на рабу Твою Мар'яну, Галину і Ірину, і сподоби їх через чесне Твоє пресвітерство увійти до храму слави Твоєї, чини їх достойними причастя чесного тіла і крови Твоєї, обмий їх нечистоту тілесну і скверну душевну після скінчення 40 днів, щоб вони сподобилися війти в храм Твій святий, прославляли з нами святе ім'я Твоє, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Увійдіть в дім Божий. Мир і благословення всемогутнього Бога Отця і Сина, і Святого Духа.
Амінь.
Слава Ісусу Христу! Я сьогодні долучаюся до тих привітань і побажань родині, в яких народилася дитинка, тому що, напевно, вас тою радістю вітали багато і ще будуть вітати, тому що це є велика радість. Коли родяться діти, значить, цей рід є благословений і Бог той рід продовжує. Але сьогодні хочу вас привітати з тим, що сьогодні в тій святій тайні хрещення і миропомазання ваші діти народилися духовно, і тому для того духовного народження якраз потрібні хресні батьки, які сьогодні приймали тих дітей до хрещення, і які за тих дітей обіцяли, що ті діти будуть рости християнами, говорили символ віри, і в тому своє життя будуть провадити згідно з такого Божого закону. Хресні скільки разів помив?
Церква дає благословення куму три рази. Чому? Тому що у нас нараз, знаєте, кумівство це зводиться до такого: колеги, давайте ми собі там. Це не просто так. Це є добре, що це є родина, тому що ви сьогодні стали родиною, розумієте, через своїх похресників. Тому що сьогодні між вами і вашими похресниками заходить, зайшов такий зв'язок, такий духовний зв'язок, який по церковному називається духовне посвячення. Це є на рівні родинного хрещення. На радість не тільки, а церкві народу, нехай слава. Хай Боже благословення супроводить на многі і благі літа, хай Бог благословить.
Многая літа, многая літа, многая літа, многая, многая, многая літа, многая, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая.